Всім доброго дня! Сьогодні ми проговоримо про основні проблеми під час вирощування розсади. Процес вирощування розсади – це, мабуть, одна з найголовніших подій на початку року у овочівників-городників. Здебільшого в Україні найпопулярнішими культурами, котрі вирощуються через розсаду, це перець, перці, помідори, огірки, кавуни і капуста. Так, що, звісно, вирощують ще через розсаду і кукурудзу, і буряки, салати і інші культури. На протязі січня місяця я у Фейсбуці у групі «Сад, Город, Теплиця» проводив опитування стосовно найболючіших проблем, з якими люди сталкуються під час вирощування розсади. І їми були три. Це чорна ніжка, тобто коли розсада падає. Здебільшого люди не знають, коли сіяти розсаду. І останньою проблемою було те, що розсада переростає. Щоб зрозуміти ці проблеми і правильно їх вирішувати, потрібно опиратися на наступні фактори, які в першу чергу впливають на якість самої розсади. Це світло, це тепло і це волога. Наразі на просторах інтернету можна побачити, що дуже багато є відеоматеріалу, де виробники засобів захисту рослин розповідають про препарати для стимуляції проростання насіння, покращення енергії, покращення схожості, роблять навіть візуалізацію, можна сказати, таких дослідів, де обробляють насіння і використовують необроблене насіння, показують, як воно проростає. Проте, в чому проблема цих відео, вони розповідають тільки про препарати, але не предоставляють людям безпосередньо технології, в які би розказувались, скільки рослині необхідно світла в той чи інший момент розвитку, яка температура, оптимальна температура проростання насіння, коли необхідно висаджувати розсаду на постійне місце вирощування. Саме про ці питання ми сьогодні і поговоримо. Перший показник, який потрібно брати до уваги, це світло. Під світлом криється такий цікавий термін, як кількість світла, яку рослина потрібно отримувати для нормального формування листкової поверхні стебла і коріння, тобто досвічування. Якщо ми, наприклад, кажемо за томати і перці, їх орієнтовно висівають в лютому, тобто вже наприкінці зими. Але саме в цей період ще світловий день дуже короткий, тобто природнього освітлення для нормального розвитку розсади дуже мало. Коли я займався вирощуванням розсади перців, помідорів, а також огірків в Сумській області, ми висівали перець і томати на початку березня. Таку розсаду ми висаджували десь орієнтовно в травні місяці на початку, але це була якась неконкретна дата, тому що в травні, як зазвичай ми знаємо, можуть бути приморозки.
І якщо підрахувати плюс-мінус ці дні, то виходить, що для нормального розвитку томату необхідно приблизно вжити в розсаді 45-60 днів. Для перця цей показник трошки довший і йому як мінімум необхідно 60 днів. А якщо говорити вже про огірок, огірок рекомендують висаджувати на постійне місце, тобто у відкритий ґрунт, коли в нього буде вже 3 справжніх листочки. Хоча ми рекомендували своїм покупцям вже висаджувати, коли він має 4-5 справжніх листочків. Повертаючись до теми досвітлення, тобто коли ми посіяли насіння на розсаду, і після перших сходів і на протязі перших 3-5 днів рослина повинна отримувати досвідчення на протязі 24 годин. До моменту пікіровки така розсада повинна отримати 18 годин, і вже до моменту висадки у теплицю розсада повинна отримувати 12-14 годин досвічування. Якщо рослина отримує мало світла, вона починає витягуватись, тобто стебла таких рослин вони стають дуже тонкі, вона починає падати. Як наслідок, така розсада дуже квола, має блядий колір, і в подальшому розраховувати на якусь якість розсади ми не можемо. Звісно, ми можемо використовувати так звані регулятори росту, і найвідоміший із них – це атлет. Механізм дії доволі таки простий, тобто він уповільнює ріст верхівкової частини і тим самим стимулює потовщення самого стебла, сприяє процесу коренеутворення і листкової поверхні. Проте такими препаратами потрібно користуватися дуже обережно і в крайніх випадках, тому що, використовуючи подібні препарати, вони гальмують ріст рослин і плодоношення як наслідок, як мінімум на 10-14 днів. Другий показник, який варто брати до уваги, це тепло. Тут мається на увазі оптимальна температура проростання насіння. До речі, хочу зауважити, що мається на увазі оптимальна температура проростання саме в ґрунті, а не повітря. Здебільшого перцю, томатам і огіркам оптимальною температурою вважається плюс-мінус це десь 25 градусів. Якщо ми підтримуємо таку температуру, то томат і огірок, в принципі, проростають вже через 3-5 днів. Стосовно перця є один нюанс, він потребує вже трошки більше температури, це приблизно десь 26-28 градусів, і він вискакує приблизно через недільку. Якщо ж температура субстрату буде падати приблизно до 18-20 градусів, то сходи можна чекати більше, чим неділька, вони можуть бути і 2, і 3 неділі. Якщо ми вже говоримо про висаджування розсади на постійне місце, тобто в теплицю або відкритий ґрунт, знову ж таки температура ґрунту має бути приблизно в діапазоні 18-20 градусів тепла. Якщо температура буде опускатися до 14-15 градусів, тоді ми будемо помічати, що рослина не розвивається, тому що ростові процеси в кореневій зоні проходити не будуть. І якщо така температура буде продовжитися на протязі 2, 3, 5 днів, це буде спричиняти розвиток різних кореневих гнилей, а також фузаріозів. І ось коли ми посіяли вже насіння, з'являються перші сходи, температуру опускають, щоб не стимулювати процес витягування. Тим самим розсаду поміщають в найсвітліше місце. Знову ж таки, це повинно бути під накриття, тобто використовують для цього або спеціальні кришки є з контейнерами продаються, або плівку, або агроволокно, і вмикають досвічування. А коли вже з'являються масові сходи, <clears throat> тоді температуру трошки підвищують на декілька градусів, знімають покриття, і розсада вже добре себе почуває, добре розвивається. Однак на моменті проростання насіння до масових сходів розсаду потрібно зберігати від протягів і дивитися, щоб не було дуже багато конденсату, який може спричинити розвиток різних захворювань, в тому числі чорної ніжки. Останній, але не менш важливий пункт, котрий потрібно брати до уваги, це вологість. Під вологістю мається безпосередньо вологість самого субстрату. Тобто, коли з'являються перші сходи, люди зачасту починають вже поливати розсаду. Проте це робити категорично не бажано. Чому? Тому що коли у рослинки ще немає добре сформованих двох-трьох справжніх листочків, вона не має добре сформовану розвинену кореневу систему. Тобто до цього моменту ми яким чином маємо поливати розсаду? Використовувати за допомогою пульверизатора ми зволожуємо поверхню субстрату. Якщо ж ми будемо одразу заливати її, то з нижнього боку буде утворюватись зайва волога, а якщо до цього ще додати і понижену температуру субстрату, замалу кількість освітлення і невідповідну структуру ґрунту, коли, наприклад, ґрунт використовують для розсади з городу, він або дуже швидко випаровує вологу, або занадто довго її утримує, і це призводить до розвитку такого захворювання під час вирощування розсади, як чорна ніжка. Тобто, використовуючи ґрунт для розсади, його бажано не брати з городу, Або якщо ж такої можливості у вас немає його придбати в магазинах, де він вже готовий, знезаражений, тоді його бажано розпушити за допомогою торфу, за допомогою перліту, а також проводити знезараження за допомогою біологічних препаратів, таких, наприклад, як триходермін, тобто гриби, які входять до складу цього препарату з роду триходерма, вони доволі таки ефективно пригнічують розвиток, в тому числі і ґрунтових патогенів. І гриби в результаті своєї життєдіяльності виділяють корисні біологічно активні речовини, які позитивно впливають на ріст і розвиток рослин в майбутньому. Стосовно підживлень, тут є також такий цікавий момент, їх також бажано проводити, коли будуть вже 2-3 справжніх листочки, хоча огірок вважається, що можна вже підживлювати, коли в нього буде один справжній листок, тобто в цей момент він вже може засвоювати елементи живлення, котрі є в субстраті. Стосовно підживлень, компанія «Ензим» в цьому році планує випустити на ринок такий цікавий продукт, як урожай полив, тобто його можна буде використовувати і при підживленні розсади, після пікіровки, після висадки, а також на протязі всієї вегетації до плодоношення, котрий буде мати в своєму складі всі необхідні елементи живлення, включаючи макроелементи, тобто азот, фосфор, калій, мезоелементи, які, до речі, дуже важливі для розвитку потужної кореневої системи, міцного і також гнучкого стебла і пишної зеленої частини, тобто покращують фотосинтез. Також вони мають і мікроелементи, які будуть підвищувати імунітет рослини і заздалегідь його активувати, коли це буде необхідно. Процес вирощування розсади умовно можна розділити на три етапи. Перший етап – це підготовка ґрунту. Другий етап – це створення сприятливих умов для росту і розвитку розсади, це відповідне досвідчування, температура субстрату і вологість. І третій етап, хоча він останній, але не менш важливий, це підготовка самого посівного матеріалу. Стосовно світла, вологості і тепла ми вже про це проговорили. Стосовно ґрунту ми можемо підвищити його активність за допомогою біологічних препаратів, як триходермін. Є він тут у нас і в дрібній фасовці, і в крупній кілограм. Тобто, використовуючи біологічні препарати, ми можемо покращити структуру, і триходермін в результаті своєї роботи, коли активізуються, проростають спори і міцелій, утворюють корисний мікоризний ефект, який в цілому позитивно впливає на ріст і розвиток рослин. Проте, що ми можемо зробити для насіння? Для передпосівної обробки насіння ми можемо використовувати такий цікавий продукт, як Фітодоктор Старт. В основі цього препарату у складі є корисні бактерії з роду бацилюс, проте його потрібно використовувати як вологий метод обробки, тобто замочувати насіння на протязі 10-12 годин, підтримувати вологість.
Ставити це оброблене насіння в максимально тепле місце, використовувати для цього або марлю, або деякі використовують туалетну бумагу, що в принципі можливо не всім зручно, і тому цей момент люди опускають. Саме тому в цьому році компанія «Ензим» планує випустити на ринок інноваційний препарат для сухої обробки насіння, котрий буде цей сухий препарат висипати в упаковочку з насінням, потрусити. В результаті цих механічних так званих рухів препарат налипає на насіння, і вже в цей момент, умовно через 5-10 секунд, ми можемо приступати до посіву насіння. В результаті такої інокуляції, тобто можна сказати, що це буде зараження корисними бактеріями, ми будемо стимулювати ріст і розвиток рослини навіть за несприятливих умов, тобто проростання. Також він буде оказувати і фунгіцидну дію, тобто захист від кореневих гнилей, від пліснявіння насіння, від профілактика також чорної ножки, і буде стимулювати доступність добрив для рослини в майбутньому.